Групу шахраїв-гастролерів з Полтавщини затримали на Буковині. Обмінюючи валюту, чоловіки заманювали людей завищеним курсом, а згодом потерпілі не дораховувались потрібної суми. Двоє шахраїв з Полтави дурили мешканців Чернівців протягом півроку. Поблизу банків та пунктів купівлі-продажу валюти чоловіки пропонували без черги обміняти гроші за вищим курсом. Після звернень потерпілих правоохоронці затримали гастролерів та порушили кримінальну справу. Встановлено десять фактів шахрайства на суми від дев'ятисот до шести тисяч гривень.
Злочинці діяли по принципу ловкость рук і ніякого мошенничества. Тобто швидко вміли заламувати купюри. Е, В разі, коли потерпілі виявла, виявляли, що щось тут не сходиться, вони тут же брали ті купюри і при них знову ж таки перераховували в своїх руках, заламували і знову ж все ж таки повертали е, людям.
Потерпілих може бути більше, припускають міліціянти. Мовляв, причиною невеликої кількості звернень через валютні шахрайства є те, що за незаконний обмін караються не лише міняйли, а й ті, хто користується такими послугами.